Слава Ісусу Христу! Від цих новин можна з розуму зійти, і тому ці всі душевні аналітики, політики, блогери – це просто душевні люди, які не розуміються на Слові Божому, і вони не можуть знати все. А є Божі люди, які розуміються, тому що Божі люди мають Духа Святого, а Дух Святий, він є в Бога, і він знає, Бог все знає наперед. І тому чому я слухаю Станіслава, Юлію Салтаненко? Тому що вони мають Духа Святого, і всі пророцтва, які вони кажуть, вони всі збуваються. І тому Бог вибрав не мудре цього світу, не таке розумне, а таке немічне, хвореньке, яке не має чим хвалитися в цьому світі. Але люди Божі завжди хваляться Богом. І Бог саме бере таких людей, які нічого не мають, і Бог дає їм Духа Святого. І тому потрібно слухати саме тих людей, які є помазані, які є вибрані, які є Божі люди, а не лжепророки.